Один порушник — це Антон Чуваков. Він не актор, не співак, він блогер, родом із Казахстану. І на найближчий час, наскільки я знаю, він не планує відвідувати територію України. Але мені стало відомо, що у 19-му році він поїхав по мосту, який побудували окупанти, в окупований російськими окупантами Крим і знімав там свій відеоблог. Тобто, знову ж таки порушив наш закон.
Мне стало интересно, как же местные люди относятся к присоединению Крыма к России.
Як ми бачимо, у Антона є дуже серйозні проблеми, тому що він називає російську окупацію приєднанням до Росії. Сподіваюсь, якщо колись йому, не дай Боже, звісно, відріжуть руку і пришиють до бродячої свині, або якщо в нього просто заберуть житло і він буде бомжувати на вулиці, він називатиме це також приєднанням. За кілька місяців до Криму Антон вже відвідував Україну і був в Чорнобильській зоні відчуження.
Здесь находился самый настоящий реактор.
На жаль, його поїздка тоді була успішною, але я сподіваюся, що наступні такими вже не будуть, бо про Антона тепер знають українські прикордонники, і що буде з ним далі, може розповісти Лоліта.